Пиво з часником та свіжим огірком. Ви скажете, що це гидко, ідіть нахуй. Ось так виглядає пиво, а коштує 75 гривень за пляшку. Ох, консервація. В ароматі часник, свіжий огірок. Ух. Це прям флешбеки, коли мама ось це розкладає на дуже великому столі, дуже багато банок туди засовує ці огірки, часник, ось цю петрушку, кріп. І це все в одному келиху, і найкрутіше, що це пиво. Давайте скуштуємо. Oh, shit. Це дуже незвичайно. Це дуже добре інтегровано. Часник прям такий делікатненький, трішки такий поколює, трішки такий я тут є, така трішки гостринка. А в основному у смаку це прям свіжий такий сочний огірок. Коротше, це прям дуже крута штука. Red Cat, я ваші руки цілував, просто цілував ваші руки. Це прям дуже добре. Ай, тигри, не забудьте підписатись.